Привіт, друзі! Як давно ви пробували щось неординарне? Курка по-азіатськи в кисло-солодкому соусі вірветься в звичайні будні неочікувано яскравим пряним смаком. Ходімо готувати! Для приготування нам потрібно куряче філе, крохмаль кукурудзяний або ж можна взяти картопляний, білок яйця, соєвий соус, паприка підкопчена, чорний молотий перець та лимонний сік. Для соусу необхідно кунжут, лимонний сік, мед та соєвий соус. І по бажанню зелена цибулька для прикрашання готової страви. Куряче філе наріжте невеликими шматочками впоперек волокон, тоді ви скорочуєте їх довжину і м'ясо швидше приготується, буде більш м'яким та ніжним. Додаємо соєвий соус, крохмаль, лимонний сік, перець та білок. Перед тим, як розбити яйце, добре вимийте його в теплій воді. Все добре перемішуємо, щоб кожен шматочок покрився маринадом. Та маринуємо 30 хвилин. Завдяки кислоті м'ясо розм'якчається, а завдяки крохмалю всі соки зберігаються всередині. А поки змішаємо всі необхідні інгредієнти для соуса: лимонний сік, мед, кунжут та соєвий соус. Ретельно розмішайте суміш, щоб мед розчинився. Добре розігрійте пательню, додайте рослинну олію 4-5 столових ложок та викладіть шматочки промаринованого філе. Обсмажте його по 3 хвилини з кожної сторони до рум'яності. Тепер вилийте до м'яса соус та зменшіть вогонь до середнього і смажте ще 5-7 хвилин. Такий аромат приємний, поєднання соєвого соуса, лимонного сока, курочки та спецій. Найвідоміші страви Піднебесної – качка по-пекінськи, смажений рис, сторічне яйце, черепаховий суп та курка по-китайськи в кисло-солодкому соусі. Більше 5000 років така їжа була доступна тільки імператорам. Існував навіть державний закон, який визначав, хто має право куштувати певні сорти м'яса. У разі порушення винуватець карався жорстоко, смертна кара. На щастя, сьогодні всі мають змогу пробувати, готувати та насолоджуватися різноманіттям страв цього світу. Зокрема, якщо ми говоримо про курку, то користь цього м'яса важко переоцінити. Воно вважається ідеальним дієтичним продуктом, тому що низькокалорійне та з високою кількістю білка в складі. В ньому є всі необхідні організму мінерали та дуже багато вітамінів.
А також це м'ясо легко засвоюється та здатне наситити людину на довгий час, тому має сенс включати курку в свій раціон частіше. В результаті у нас вийшла ось такого карамельного кольору курочка. Для свіжості присипемо її зеленою цибулькою та можемо подавати до столу. Таке м'ясо буде ідеально поєднуватися з відвареним рисом, бобовою локшиною, картоплею та різноманітними салатами. Всередині м'ясо виходить м'яким і соковитим, а зовні його огортає кисло-солодкий, бархатистий на смак соус. Таку курочку можна приготувати для сімейного обіду, невеличкого застілля або ж для романтичної вечері. Спробуємо. М'яка і дуже ніжна. Хочеться готувати ще і ще. Спробуйте і ви приготувати, друзі. Сподіваюся, вона прийдеться вам до смаку. Бажаю вам гарного настрою і смачного життя!